Всім доброго дня. Черговий автомобіль в нас в продажу. Значить, Passat Alltrack B вісім, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік виготовлення. Тільки привезений, розмитнений, сертифікований зі Швеції. Значить, дуже гарненький, в хорошому стані автомобіль. сто три тисячі оригінального пробігу, весь фольксвагенський офіційний. Є всі підтверджуючі документи пробігу. Без проблем це все доведемо. Абсолютно технічно справний. Значить, ніяких зауважень абсолютно, як по двигуну, як по коробці, як по підвісці, як по кузову. Кузов весь ціленький, в оригінальній фарбі, нічого не крутилось, не знімалось, всі вікна рідні. Значить, весь час в одних руках машина була, викуплена з лізингового аукціону. Бережно до неї відносились, гарно експлуатували. Стан автомобіля, ну, близький до нового, до ідеального. Значить, так виглядає вживу. Відзніму, покажу по сторонах. Немає ніяких якихось зауважень по машині. По лаковофарбовому вм'ятин, відколів, якихось лишніх корозій. Все чітко, гарно, адекватно. Значить, в гарній комплектації автомобіль. Зараз відзніму, все покажу, попробую показати. Це, значить, у нас задня частина, корма. Все в ідеальному стані, все гарно, все красиво. Бампер не затертий. Значить, є фаркоп оригінальний. Є в нас задня камера, є електропривід кришки багажника. В такому стані фари. Все живеньке, ну, автомобіль направду близький до нового. Знизу все також в ідеалі, без корозії, без якихось лишніх нюансів. Чітко, гарно, красиво, акуратно. Значить, ліву сторону покажу. Є заводський тон вікон, це не плівка, це заводський напил. Вікна всі подвійні склопакети, також дуже приємна опція. Краща шумоізоляція і теплоізоляція в автомобілі. Це направду дієво, це факт, що склопакети подвійні покращують шумоізоляцію і теплоізоляцію. Значить, є повний безключовий доступ в автомобілі. Так виглядає ліва сторона. Два комплекти коліс присутні. Зараз вона на фактично нових літніх колесах оригінальних, плюс ще є комплект на литих легкосплавних дисках хорошої зимової, зимових коліс хороших. Значить, так виглядає передня частина. Немає ніяких сколів. Абсолютно, як по капоту, як по бамперу, як по фарах. Ну, це все надзвичайно збережене. Або десь відповідає своєму пробізі. Скажімо так. Ось, власне, капот.
Решітка. Є дістронік. Фара у нас перед максимальна, лед фара з автоматичним ближнім дальнім, з автокорекцією. Є передні, задні парктроники, є омивачі фар, є підфарники з додатковим освітленням поворотів. Так це все виглядає вживу. Зауважень як таких немає по машині абсолютно. Мало таких збережених автомобілів. Значить, от низ бампера, всі захисти, всі пластмаси на місці. Все в ідеальному стані. Фари стан нових, взагалі не висічені, абсолютно. Так воно все виглядає вживу. В салоні воно також як, нов-, як новий автомобіль. Значить, лобове також без сколів, без зауважень, воно оригінальне. Значить, є камера, датчик світла, датчик дощу. Зеркала в нас, як в альтраках всіх, хромовані, з підсвіткою простору для ніг, з, значить, зі складанням, функцією підігріву, з автозатемненням. Присутнє автозатемнення, присутні всі, всі можливі асистенти. Зараз покажу по салону і відзніму. Це, власне, карта водія. Так вона виглядає вживу. Все чітко, все гарненько, повний електропакет присутній. Значить, є у нас датчики сліпих зон, є амбієнт підсвітка по всіх дверях. Значить, це у нас поріг водія. Все в ідеалі. Таке враження, якби на автомобілі і не їздили. Дуже збережене авто на правду, педальний вузол. Відзніму, покажу. Значить, сидіння. Сидіння у нас ергокомфортовські, Рекаро. Гарні, приємні, з опціональною шкірою напою. Шкіра напа м'ягенька, ніжна, приємна. Власне, стан сидінь оцініть. Вони близькі до нових. Так це все виглядає. Значить, стан керма. Ніяких взагалі зауважень немає. По керму, по торпедо, значить, ручка селектора ка пе пе. Все тут в ідеальному стані в автомобілі. Підлокітник, власне, підстаканники. Значить, <clears throat> зніму далі салон. Задня ліва карта дверей. Ось, власне, прошу оцінити її стан. Все чітко, все гарно, все збережено. Поріг водія, пасажира, перепрошую, за водієм.
Значить, заднє сидіння, таке враження, якби на них взагалі ніхто не їздив. Але дуже хороші, комфортні, напа шкіра дуже приємна. В їзді менше потіє. Це центральний підлокітник, що є у нас. Значить, є у нас третя зона клімату. Всі обдувчики, всі, все на місці. Все гарно збережено. Внизу у нас розеточка на дванадцять вольт. Значить, потолочок в ідеальному стані, ніде не забруднений. Все збережено, все красиво. Так, значить, тепер відзніму місце переднього пасажира. Значить, власне, карта пасажира. Немає ніяких подряпин, абсолютно. Слідів експлуатації. Є амбієнт тут, є підсвітки тут, є підсвітки ніші, є підсвітки внизу на ноги. Все гарно, чітко. Значить, торпеда, власне. Також тут нічого не заломано, не відломано. Все збережено, стан сидіння. Оцініть, будь ласка, пасажира. Все близьке до нового. Дуже збережений автомобіль, направду, без перебільшення. Значить, це у нас задній правий пасажир, дверка. Так виглядає вживу поріг пасажира. Абсолютно ніяких слідів експлуатації, зносу немає. Власне, сидіння. Так, відзніму багажник ще. І зараз заведу, відзніму роботу двигуна. Ось електропривід. Все по машині працює, по електроніці також помилок ніяких немає. Все в ідеальному стані. Так, це власне багажник. Так він виглядає вживу. Ніяких слідів зносу. Що тут щось возили жорстке, завжди буває, воно там поцарапане, знищене. Тут все в нормі, все адекватно. Є, значить, шторка багажника, є багажна сітка. Все присутнє. Електрофаркоп, фаркоп можна ховати з кнопки. Значить, кому не подобається задня кришка, обшивка її. Також все в нормі, без ніяких зауважень. Ще заведу, відзніму роботу двигуна. Передні болти познімаю, кріплення крил капоту. Так автомобіль запускається. Ніяких на табло чеків немає, все в нормі. Все працює, все красиво.
Так, власна робота двигуна. Ніяких посторонніх шумів. Гарна рівна робота. Двигун чітко заводиться. Добре їде, гарно тяне, не димить, масло не бере. Коробка переключає чітко, рівно, без ривків, вібрацій. Все красиво. Значить, болти кріплення крила, власне. Ось вони не рухані. Болти кріплення капоту. Також все в нормі, власне, кришку відзніму. Воно все тут близьке до нового. Болти з цієї сторони. Стан охолоджуючої рідини. Вона чиста, без ніяких забруднень, без слідів масла. Направду дуже збережений автомобіль. Тому, кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, будемо раді відповісти.